11 серпня о 13:17 жителям Херсонської області на мобільні телефони надійшло сповіщення про повітряну тривогу вперше від 15 квітня. На мапі тривог України Херсонщина також була позначена червоним. За 4 місяці в окупованому Херсоні людям було незвично почути сигнал попередження про загрозу, розповіла херсонка Лариса.
Сирени на вулиці я так і не почула. Сьогодні близько 5-ї ранку теж увімкнувся сигнал тривоги на телефоні, а вибухів в моєму районі чутно не було. Звичайно, я вже забула цей звук сирени, і спершу було досить лячно. А з іншого боку, треба серйозно подбати про облаштування сховища і зробити запаси води та продуктів.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник говорить, логічно, що Херсонщина знову отримує попередження про загрозу ракетного удару з боку Росії.
Поступають дані розвідки або фіксуються, чи вийшли на позиції ці ракетні їхні комплекси, літаки там, або ж вже є пуск зафіксований. І тоді система попередження включається на загрозливому напрямі. Тому, звичайно, Херсон, якщо він знаходиться в цьому секторі, також є під загрозою. Загроза як від влучання ракети, так і, наприклад, від падіння уламків цієї ракети.
Система вмикання вуличних сирен зараз під контролем окупаційної влади, тому може бути засобом психологічного тиску. Жителі Херсонщини звикли до вибухів, а не звуків сирени, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Дуже велика кількість повідомлень про те, що самі звуки сирени, вони більше лякають, ніж звуки вибухів, до яких вже насправді, на жаль, привикли. І прильоти, і наші люди там відрізняють, коли щось прилетіло, а коли нам навпаки орки працюють по Миколаєву або ж спрацьовує система їх ПВО.
Цієї ночі в Херсоні та Новій Каховці провели чергову серію обшуків і затримань серед мирного населення, говорить Юрій Соболевський.
Вони намагаються тиснути на населення, вони проводять дуже велику кількість контррозвідувальних заходів, шукають і осіб, які причасні до руху спротиву, які діють на Херсонщині. Коли вони конкретно за адресу приїжджають, то зрозуміло, що в них була мета відпрацювати певних людей або за доносом їхню оперативну інформацію.
Багато людей не хочуть розповідати про те, що з ними робили, побоюючись повторних арештів, говорить Юрій Соболевський. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.